Що перше спадає на думку, коли мова заходить про Японію? Неповторна культура, величні краєвиди на гору Фудзі, футуристичні технології та неймовірний автомобільний дизайн. Ця країна – справжній осередок інновацій, що неодноразово змінювали світ. І серед усіх легендарних брендів, які народились на японській землі, Nikon став тим, чия історія особливо близька для фотографів, дослідників та мандрівників. Компанія, що починала як невеликий виробник оптики, зуміла перетворитися на одного з головних символів якісної фотографії. Її камери супроводжували журналістів на передовій, дослідників у найсуворіших куточках планети, а космонавтів навіть за межами Землі. Nikon став не просто брендом, а частиною історії людства, зафіксувавши мільйони миттєвостей, які сьогодні ми називаємо культурою. У цьому відео ми зануримося в шлях компанії від перших кроків у 1917 році до сучасних інновацій, що формують майбутнє фотографії. Розглянемо ключові віхи розвитку, революційні моделі камер та ідеї, що дозволили Nikon залишитися в авангарді вже понад століття. Готуйтеся до подорожі крізь час, у світ, де кожен кадр має свою історію. Вітаю, ви на каналі Silicon Broadcast. Біля мікрофона Артур, і ви дивитесь Кремнієві історії. І перед початком перегляду прошу поставити вподобайку та підписатися. Це допоможе у розвитку каналу. У 1917 році три провідні японські виробники оптичного обладнання об'єдналися, щоб створити повну лінійку оптичних продуктів. На той час німецька індустрія оптичного скла була найрозвиненішою у світі. Нова компанія отримала назву Nippon Kogaku, що перекладається як японська оптика, і вже у 1918 році почала виготовляти власне оптичне скло. Спочатку планували співпрацювати з німецькою фірмою Carl Zeiss, але переговори не дали результату. Попри це, у 1919 році в штаті Nippon Kogaku вже працювали 8 провідних німецьких інженерів. Перша світова війна майже не вплинула на компанію. Навпаки, післявоєнна політика Японії, спрямована на імпорт передових технологій, допомогла молодому підприємству. У 1920-х роках, користуючись німецькими порадами, Nippon Kogaku розробила ультракомпактні біноклі з призмами та точний мікроскоп Joico, а в 1932 році створила власну лінійку фотолінз під брендом Nikkor. І в 1939 році компанія вийшла на Токійську фондову біржу. У 20-30-х роках Nippon Kogaku швидко зростала. Військові вбачали в експансії спосіб вирішити внутрішні проблеми перенаселення та нестачі ресурсів.
Японія спрямувала погляд на Південно-Східну Азію і у вересні 1940 року приєдналася до Німеччини та Італії, підписавши Троїстий пакт. З наближенням війни уряд вирішив робити ставку на високоточну оптику для навігаційних та бомбардувальних систем, а не на сонари чи радари, якими користувались військові Сполучених Штатів. Це відкрило нові можливості для Nippon Kogaku та її конкурента Minolta. До того ж, зросла технічна підтримка з боку Німеччини, завдяки чому японські компанії здобули цінний досвід. Після Другої світової війни Nippon Kogaku увійшла в галузь, з якою згодом асоціюватиметься найбільше – це фотокамери. У 1946 році компанія представила свою першу камеру під назвою Nikon Model One. На той час інші японські виробники вже продавали фотоапарати. Minolta випускала їх ще з 1928 року, а Canon у 1934-му створила першу в Японії 35-мм камеру. Та еталоном залишалася німецька Leica, яку професійні фотографи вважали найкращою ще з 1925 року. Війна на певний час прибрала німецькі камери з ринку. Хоча Nippon Kogaku і мала переваги у вигляді німецьких технологій об'єктивів та підтримку американської окупаційної адміністрації, яка прагнула швидко відновити японську промисловість, компанія не поспішала використовувати відсутність конкуренції на світових ринках. Керівництво наполягало, що спершу слід робити камери для внутрішнього споживача, та згодом японські фотоапарати стали відомими і за кордоном. Американські військові знаходили їх у місцевих магазинах і везли додому. Простий литий корпус, надійні затвори та якісна оптика швидко здобули популярність, навіть попри те, що інші японські товари тоді ще мали сумнівну репутацію. Після війни компанія продовжувала зростати, змістивши фокус із військової оптики на споживацьку. Вона випускала мікроскопи, біноклі, окуляри та прилади для геодезичних робіт. Усе те, що було особливо потрібним, коли Японія відновлювала зруйновану інфраструктуру. Фотоапарати під брендом Nikon швидко привернули увагу завдяки високій якості. Попит зріс ще більше, коли американські військові фотографи, що працювали під час Корейської війни, обирали саме об'єктиви Nikon. Репортери почали замовляти у Nippon Kogaku спеціалізовані лінзи для своїх Leica, що сприяло популяризації бренду серед професіоналів. Однією з причин успіху Nippon Kogaku стала розробка принципово нового типу фотокамер, а саме так званих SLR або дзеркальних фотокамер. Вона дозволяла фотографу бачити саме те, що потрапить у кадр, відбиваючи зображення від об'єктива на матове скло за допомогою нахиленого дзеркала. Для порівняння, у камерах із далекоміром, які виробляла Leitz для Leica, використовувалися два окремих об'єктива: один для плівки, а інший для видошукача. Така схема працювала, поки у 1950-х роках не з'явилися змінні об'єктиви. Якщо фотограф встановлював ширококутний або телеоб'єктив, відеошукач Leica все одно показував стандартну картинку, і між тим, що бачив фотограф, і тим, що фіксувала плівка, виникала значна різниця. У 1959 році Nippon Kogaku випустила на ринок дзеркальну фотокамеру Nikon F, а згодом удосконалила її, коли інші японські виробники почали пропонувати свої моделі. Leica представила власну SLR лише у 1964 році, але професіонали оцінили її як надто просту і непридатну для серійної зйомки. До того часу Nikon вже став еталоном для 35-мм камер і навіть тоді залишалася доступним. У 1965 році модель Nikon F із вбудованим експонометром і стандартним об'єктивом f2 коштувала $413, тоді як схожий Leicaflex 549. Ще однією причиною міжнародного успіху Nippon Kogaku було тісні зв'язки з корпорацією Mitsubishi, яка виступала для компанії агентом з експорту. Після Другої світової війни США формально розпустили японські дзайбацу. Це були великі та потужні промислово-фінансові групи. Але банки, торгівельні фірми та виробничі підприємства, що входили до цих об'єднань, і надалі співпрацювали між собою. Для Nippon Kogaku така підтримка означала легкий доступ до кредитів та переваги під час експорту. Компанія також активно просувала свої фотопродукти, створюючи так звану культуру фотографії, організовувала конкурси та виставки, засновувала клуби, де аматори могли отримати поради від досвідчених фотографів. До середини 60-х років камери Nikon стали бестселерами, а Nippon Kogaku вийшла на стабільний прибуток. У той час як Canon та Minolta почали розширювати бізнес, випускаючи копіювальні апарати, калькулятори та офісну техніку, Nippon Kogaku залишалися вірними фотоапаратам. У 60-х та 70-х роках компанія презентувала нові дзеркальні моделі, 8-мм кінокамеру та навіть погодні фотоапарати. У 1963 році Nikon розширила межі фотографії, представивши Nikonos – революційну підводну камеру. Ця унікальна розробка дозволила фотографам створювати вражаючі знімки навіть у найскладніших умовах під водою, відкриваючи нові горизонти для творчості. Nikonos став яскравим підтвердженням прагнення компанії створювати спеціалізовану техніку для різних потреб у фотографії та ще раз підкреслив лідерські позиції Nikon у цій сфері. У тому ж періоді компанія активно працювала над розвитком лінійки об'єктивів Nikkor. Спираючись на свій багаторічний досвід в оптиці, Nikon створила широкий асортимент високоякісних об'єктивів для різних стилів та завдань. Nikkor швидко здобули популярність завдяки винятковій різкості, природній передачі кольорів та надійності, ставши вибором фотографів по всьому світу. Розвиток цієї лінійки не лише підкреслив прагнення Nikon до досконалості в оптиці, а й став одним із ключових чинників успіху та зростання бренду на ринках фототехніки. У січні 1971 року Nikon підписала контракти з Національним управлінням з аеронавтики та дослідження космічного простору США. Мова йшла про постачання фотокамер для фіксації польоту місії Аполлон-15 на місяць, запланованої того ж року, а також для Аполло-17, що мала стартувати наступного. За основу для розробки обрали модель Nikon Photomic FTN 68 року. NASA висунула суворі вимоги, щоб апаратура працювала у надзвичайних умовах космосу, а саме використання спеціальних мастил, матеріалів з високою стійкістю до ударних навантажень, а також матове чорне покриття, щоб уникнути відблисків сонячного світла. На камері встановили об'єктиви 55 мм f1.2, також пофарбовані в матовий чорний колір. До червня Nikon виконала всі умови та передала NASA 9 готових камер. Уже наступного місяця вони вирушили на місяць разом із запуском Аполлон 15. Модифікований Nikon Photomic FTN пізніше використовувався і інших космічних місіях, зокрема на станції Skylab, де астронавти проводили тривалі експедиції. Камери призначалися для зйомки озонового шару Землі та полярних сяйв. Це закріпило за брендом статус надійного інструмента навіть у найскладніших умовах. У 1980-х зміна економічних умов змусила Nippon Kogaku переосмислити свою залежність від виробництва фотоапаратів. До 1980 року 80% японських родин вже мали принаймні одну 35-мм камеру з усіма аксесуарами. Ринки Європи та США теж були перенасичені. Водночас нові виробничі технології, а саме використання комп'ютерів для проєктування об'єктивів та сучасні матеріали на кшталт легких та міцних пластиків для корпусів, значно спростили процес виготовлення камер та зменшили прибутковість цієї галузі. На відміну від інших японських виробників, Nippon Kogaku майже не займалась офісною технікою та новими відеопродуктами. Тому ще у 1982 році дві третини її доходів надходили від сформованого та насиченого ринку фотокамер. У той час інші японські виробники створювали нову загрозу для ринку 35-мм камер. Canon випустила модель, чий вплив можна порівняти з появою дзеркальних фотоапаратів у 1950-х роках. Камера AE1 використовувала напівпровідниковий чіп, який автоматично налаштовував частину параметрів, що раніше фотограф мав змінювати самостійно. Багатьох любителів лякала потреба обирати витримку, діафрагму та фокус, тож Canon зробила ставку на простоту AE1 у рекламній кампанії. Натхненна успіхом компанія повернула на ринок і прості недзеркальні 35-мм камери Snappy, що загрожувала сегменту моментальних знімків, де впевнено трималися американські Kodak та Polaroid, але не зачіпала преміальний сегмент Nippon Kogaku. У 1980 році була представлена Nikon F3, перша камера компанії з електронним затвором. Ця модель стала справжнім проривом, встановивши новий стандарт у сфері професійної фотографії завдяки підвищеній точності, швидкості та надійності.
Розширені функції та виняткова продуктивність зробили F3 улюбленицею професійних фотографів, закріпивши за Nikon статус безперечного лідера в галузі. У середині 1982 року Nippon Kogaku відповіла, представивши дзеркальний фотоапарат Nikon FG із повністю автоматичними режимами і запустила масштабну рекламу, орієнтовану на чоловіків, основну аудиторію SLR камер. Та попри це Canon почала випереджати Nippon Kogaku за загальним обсягом продажів. Хоча японці й зберігали репутацію виробника найкращих камер, обережна стратегія почала коштувати їм ринкових позицій, так само як колись консерватизм Leitz відкрив шлях для злету Nippon Kogaku. Щоб вижити, компанії було потрібно не лише розвивати нові камери, а й шукати можливості для диверсифікації. У фотоіндустрії компанія розширила асортимент, вийшовши на більш простий сегмент ринку. У 1983 році успіхом користувалась компактна камера One Touch, а вже наступного року Nikon FA отримала престижну японську нагороду – камера Grand Prix. Далі з'явилася Nikon F501, нова дзеркальна камера з автофокусом, яка у 1986-го здобула титул «Європейська камера року». На початку 90-х Nikon Corporation, а саме таку назву отримала Nippon Kogaku після 1988 року, вже мала широку лінійку камер – від професійних до простих автофокусних компактів для аматорів. Паралельно компанія розширювала діяльність у суміжних сферах, де вже мала досвід. Наприклад, в офтальмології. Вона виробляла сонцезахисні окуляри, пластикові лінзи та оправи. А у 1970 році вивела на ринок автоматичний прилад для вимірювання рефракційного індексу ока. А наступного року Nippon Kogaku зробила сміливий крок у медицині, розробивши дентальний імплант на основі біоактивного скла, яке здатне з'єднуватися з живою кістковою тканиною. 1972 року Nippon Kogaku зробила важливий крок, представивши на ринок лазерну інтерферометричну систему вимірювань, прилад для перевірки інтегральних схем. У 1980-х роках компанія зосередила більшість зусиль на створенні обладнання для виробництва напівпровідників і згодом стала світовим лідером у цій галузі. Паралельно продовжувала розвивати мікроскопи, телескопи, біноклі та сучасні геодезичні та вимірювальні пристрої. У цей час компанія зробила перші спроби у сфері нових електронних пристроїв для зображення. З'явився кольоровий сканер плівки для перенесення фото на комп'ютер, а також кольоровий принтер для графічної продукції. Справжнім проривом став Still Video Camera System – пристрій, який зовсім не потребував плівки.
Зображення записувалося електронно на дискету, їх можна було одразу переглянути або навіть передати телефоном. У 1988 році компанія офіційно змінила назву на Nikon, підкреслюючи, що в електронну добу її діяльність виходить далеко за межі класичної оптики. Репутація передового виробника камер допомогла бренду здобути успіх у нових напрямках. Диверсифікація, особливо у напівпровідниковий ринок, тривала і в 90-ті, та наприкінці десятиліття цей напрям забезпечував вже наполовину доходів компанії. Тоді ж Nikon активно виходила на міжнародні ринки, відкриваючи філії в Угорщині, Італії, Чехії, Сінгапурі, Тайвані, Швеції, США, Китаї та Великій Британії. Серед новинок того періоду стала перша у світі дзеркальна фотокамера з автофокусом для підводної зйомки, що була представлена у 1992 році. Наступного року Nikon розробила перші електрохромні сонцезахисні окуляри з лінзами, що змінюють колір. А в 1997 році компанія запустила серію цифрових фотоапаратів Coolpix, які швидко стали популярними. У 1998 році залежність Nikon від ринку напівпровідників зіграла проти компанії. Галузь переживала спад, пропозиція перевищувала попит, а ціни падали. Nikon зафіксувала чистий збиток у 18,2 мільярди єн, а виручка знизилась на 18% порівняно з попереднім роком. Проте вже у 1999 році продаж обладнання для виробництва мікросхем знову пожвавився, і компанії вдалося отримати чистий прибуток у 7,8 мільярда єн. Це приблизно 72 мільйони тодішніх доларів. Із розвитком індустрії фотографії Nikon активно впроваджувала автофокус та інші цифрові технології. У 1988 році компанія представила Nikon F4, свою першу професійну камеру з автофокусом. Завдяки сучасній системі автофокусування F4 дозволяла легко знімати швидкорухомі об'єкти з високою точністю та швидкістю. Ця інноваційна модель підтвердила прагнення Nikon забезпечувати фотографів найновішими технологіями та ще більше зміцнила репутацію бренду як лідера галузі. Наприкінці 90-х Nikon зробила ще один прорив, випустивши у 1999 році свою першу цифрову дзеркальну камеру Nikon D1. Вона поєднала найкращі здобутки компанії у фотомистецтві та цифрових технологіях, ставши потужним інструментом для створення високоякісних зображень у нову цифрову епоху. Успіх D1 заклав фундамент для подальших інновацій Nikon у сфері цифрових дзеркальних камер. У 2007 році компанія знову сколихнула світ фотографії, представивши Nikon D3 – революційну повнокадрову цифрову дзеркалку. Завдяки збільшеному сенсору камера забезпечувала відмінну якість знімків за слабкого освітлення та широкий динамічний діапазон, встановивши новий стандарт для цифрових камер. Саме тому Nikon D3 швидко завоювала прихильність як професіоналів, так і ентузіастів, підтвердивши провідну роль Nikon у світі фотографії. У 1999-2000 роках Nikon провела масштабну реструктуризацію, запровадила внутрішню систему компанії, щоб кожен підрозділ відповідав за свій рівень продажів та прибутків.
Перейшла на рівень управління з виконавчими директорами та продала частину активів. Реорганізувала американські дочірні підприємства з продажу та створила холдингову компанію Nikon Holdings Europe BV, щоб консолідувати європейський бізнес. А у березні 2000-го стартувала стратегічна програма Vision Nikon 21, розрахована на перше десятиліття нового тисячоліття.
Оптимізовуючи структуру, компанія зіткнулася з новими викликами: уповільненням світової економіки, жорсткою конкуренцією у виробництві та тривалим спадом у напівпровідниковій сфері. Під керівництвом президента Теруо Шинамури Nikon зосередилася на створенні оригінальних продуктів і впровадження нових технологій. У межах нової стратегії компанія разом з Okamoto Machine Tool Works розробила інструмент для полірування кремнієвих пластин NPS 2301, а також почала активніше розширювати споживацьку аудиторію. А у 2002 році Nikon запустила телевізійну рекламну кампанію для цифрових камер Coolpix 2520, першу за 8 років. Довгострокові цілі компанії полягали у створенні бізнес-моделі, здатної витримувати коливання на ринку напівпровідників і водночас нарощувати прибутки. Менеджмент був переконаний, що напівпровідники і надалі відіграватимуть ключову роль у розвитку інформаційних технологій, а це означає стабільний попит на обладнання Nikon. Компанія планувала розширити лінійку цифрових камер, а також удосконалити вимірювальне та контрольне обладнання для виробництва мікросхем і технологій мікроскопів.
У 2010-х Nikon продовжувала розширювати горизонти фотографії, досліджуючи нові технології та входячи на стрімко зростаючий ринок беззеркальних камер. У 2011-му компанія представила серію Nikon 1, відкривши для себе світ беззеркальних систем. Ці камери стали компактною та легкою альтернативою традиційним дзеркальним фотоапаратам, не поступаючись їм у якості зображення та продуктивності. Поява Nikon 1 продемонструвала здатність бренду адаптуватися та задовольняти потреби різних фотографів.
Спираючись на успіх серії Nikon 1, у 2018 році компанія зробила сміливий крок, представивши повнокадрову беззеркальну лінійку Nikon Z. Вона поєднала фірмовий досвід Nikon в оптиці та технологіях обробки зображень із перевагами беззеркальних камер, а саме швидкий автофокус, кращими відеоможливостями та компактним дизайном. Серія Z отримала високу оцінку за виняткову якість зображення, продуктивність та зручність у роботі, ще раз підтвердивши провідну роль Nikon у світі фотографії.
У 2024 році Nikon зробила один із найвідчутніших кроків в сучасній історії корпорації, придбавши американську компанію RED Digital Cinema, відомого виробника цифрових кінокамер.
Ця подія стала кульмінацією довготривалих зусиль Nikon розширити свою присутність в сегменті професійного відео та кінематографу. Угода була офіційно анонсована 7 березня 2024 року, а завершена 8 квітня того ж року, коли Nikon придбала 100% членських інтересів RED. Цей крок має кілька стратегічних приводів. Nikon прагне об'єднати свою давню експертизу в оптичних системах, обробці зображень та інтерфейсах із технологічними здобутками RED у галузі цифрового кіно, кольорознавства, RAW-компресії та кіноформатів. Таким чином, компанія сподівається задовольнити зростаючий попит серед кінематографістів, контент-мейкерів та професіоналів, які потребують найвищої якості відео. У контексті історії Nikon ця подія стала символом переходу від виключно фототехніки до повноцінної присутності в кіноіндустрії, в секторі, де зростає потреба в відео високої роздільної здатності, гнучких форматах та професійному обладнанні. Це також сигнал конкурентам, що Nikon не просто слідкує за тенденціями. Компанія формує майбутнє, де межа між фото та кіно все більше стирається. Одразу після угоди з компанією RED Nikon презентувала перший спільний продукт Nikon ZR – повноформатну кінокамеру нового покоління. Вона стала справжнім символом об'єднання двох філософій – легендарної оптики та ергономіки Nikon і досвіду RED у створенні професійних кіноінструментів. ZR дозволяє знімати відео у високій роздільній здатності з гнучким RAW-форматом, має широкий динамічний діапазон і систему стабілізації, завдяки чому підходить як для великих продакшенів, так і для мобільних команд. У ній поєднується інженерна точність Nikon і кінематографічна кольорова наука RED, що відкриває нові можливості для операторів та режисерів. Запуск цієї камери став яскравим підтвердженням того, що Nikon не обмежується традиційною фототехнікою, а прагне стати важливим гравцем у світі сучасного кіно. Саме такою була історія компанії Nikon, історія корпорації, що несла свої інновації в сфері фотографії крізь століття. А ви дивились Кремнієві історії на каналі Silicon Broadcast. Мене звати Артур, бережіть себе та до нових зустрічей.